Місце смутку. І ми всі переживаємо відчуття втрати, коли немає близької людини, якої буде так не вистачати в нашому житті. Але ми сьогодні прийшли сюди не з людськими словами співчуття. Ми прийшли сюди з тими словами співчуття, яке Марія Георгіївна проповідувала все своє життя. І вона щиро вірила в ці слова. І те, що ми сьогодні тут стоїмо перед цією відкритою могилою, воно підтверджує правдивість Слова Божого, коли Господь сказав: «У поті лиця свого ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий. Бо ти порох, і до пороху повернешся». Але ці слова, які справджуються сьогодні кожного разу, коли люди збираються на цьому місці мовчання, вони підтверджують також, що Слово Боже істинне, воно незмінне, і що збудуться також і інші слова, які записані у Новому Завіті. Так само воскресіння мертвих сіється в тління, але встає в нетління. Сіється в неславу, але в славі встає. Сіється в немочі і в силі встає. Сіється тіло звичайне і встає тіло духовне. Ми сьогодні чекаємо того часу, коли засурмить оця сурма. І це місце смутку чи місце мовчання, воно перетвориться в місце зустрічі і місце радості. І сьогодні, хоча Марія Григорівна закінчила свій земний шлях, але пам'ять про неї залишається в наших серцях. Той вплив, який вона зробила протягом свого життя в нашому житті, він залишається. Це та спадщина, яку вона залишила після себе, і цей вплив, і ця пам'ять будуть продовжувати жити. І ми сьогодні можемо також продовжити віру її, те, що вона вірила.